Проти українського народу і всіх жертв політичних репресій українського народу, і ж проститися їм всякому рішенню вольному і невольному. Штучно викликаного. І є така думка, що могло бути десять мільйонів людей могло загинути. То було на Східній Україні, і серед них могла бути частина навіть і виходців Західної України, якої ми належимо. Потім були голодомори ще далі, другі. Ще був перший десь в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Багато загинуло, ніхто точно не знає скільки. Само в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Ну і, на мою думку, якщо б не була армія УПА, то у нас би було, нам теж би зробили, отже, голодомор на Західній Україні і так само і виселення. А так багато людей виселили. Почали з тридцять дев'ятого року до сорок першого дуже багато поляків виселяли, бо вони тут багато поляків жили на Західній Україні. Ну, а потім прийшов час і наш. Так що ми, дорогі у Христі, завжди маємо співчуття до всіх людей, бо то є всі діти Божі. Як було так, що коли деяких євреїв вбивали, якісь ті нацисти, то так само ті євреї казали, вони починають з нас, а потім, каже, будуть, візьмуться за вас. Так що ми завжди проти того. Тож ми за те, щоб було правда, правда, а правдою є Ісус Христос. Як Пилат питався, а що таке істина? Ісус промовчав, але що Ісус сказав для віруючих? Треба увірувати. Каже, що я дорога, правда, життя. Хоч є такі ефіопські церкви, там є така трохи церква, але вони якби трохи сектанти. І от вони Понтія Пилата канонізували, його проголосили святим. Ну, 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 які вони добрі, правда? Ну, у всякому разі, він не був ініціатор тих гоній. Але завжди є люди, котрі до того спричиняються. Кожен буде відповідати. І я собі думав перед сьогоднішнім днем взяти, в мене є такі книжки про Голодомор, там страшні картини описуються, там що навіть матері їли своїх діточок. А чому? Тому що з голоду людина здатна вже так би вже обезуміє, обезуміє. Але це крайня ступінь вже, ви самі розумієте. Це неможливо, це неможливо. Мені колись бабуся розказувала, що, що в морі, в морі тонув батько і син, і каже, тато, каже, взяв собі жилу, прокусив і дав крові синові, щоби Син, щоб син жив. Так, пам'ятаємо, що то батьки наші дорогі, тато і мама для нас дорогі, всі наші дідусі, бабусі, що ми всі пам'ятаємо, дуже шануємо, шануємо, вони є другі, після Господа Бога вони є наші найбільші добродії на землі. І, і пам'ятаємо, не будьмо хамами, пам'ятаємо, що треба шанувати, не слухаємо, що там говорять ті всякі політикани, вони просто болтають, говорять. А самі були і в партії, всюди, де не були тільки. Роби... Самі навіть признаються, кар'єру робили. Буде. Ну, думаємо, що де... десь є пророцтво таке, що Великодна п'ятниця, коли випаде у День Святого Марка, це буде двадцять п'ятого, відповідно, квітня, то десь папа має переписан за море. А це дві тисячі тридцять четвертий рік. Так що маємо шанс, але треба з Божою поміччю прожити. Потім буде тріумф непорочного серця Марії, і ми будемо, якийсь час буде дуже добре, але я не знаю скільки, може то буде, може то буде пару років, може буде кілька десятків років. Дай Боже, дорогі у Христі, що ми дійсно сподобався благословення Божого. І Бог помагає всім нам, благословить наш український народ, щоб ми скоро одержали перемогу, що ті всі жертви наші не були намарні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дев'яносто років тому нам хотіли винести вирок смерті.
Дев'яносто років тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені голодомором.
Дев'яносто років тому ми пережили катастрофу, яка могла зупинити життя всього нашого народу.
Голодомор приніс не лише страждання і смерть, він посіяв страх серед людей. Тільки правда про геноцид українського народу і чиста пам'ять про всіх полеглих здатна звільнити нас від мороки минулого.
Хто відповість перед Всевишнім Богом за страшний геноцид українського народу? Хто відпокутує кару за, за безневинну смерть немовлят, матерів, всіх тих, хто став жертвою людських страждань?
Не буде прощення ні перед Богом, ні перед людьми тим, хто був причетний до страшної трагедії людства двадцятого століття Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і не покаявся.
І дзвонить пам'ять в наші будні, б'є голосами жертв і днесь, рік тридцять третій у майбутнє, не повторись, не повторись.
Тож пом'янімо, хоч сьогодні із запізненням у кілька довгих десятків, великомучеників нашої історії. Пом'янімо і знайдемо в собі сили пройти за ними довгою дорогою їхнього хресного путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали.
Злети у думці над Україною і зримо побачили, жахаючись, що вона, як ніяка інша земля, густо вкрита могилами, великими і малими, відомими і невідомими.
Дзвони на небі, дзвони скорботи лунають нині над землею, розгойдані дзвони пам'яті. Вони пробуджують в людських душах молитву за безвинно знищених людей. Ніхто не хотів умирати, та жити було заборонено. Коли ніч гаситиме день, засвіти свічку у вікні. Цілу ніч вони горітимуть, зігріваючи і зорі, і небо, і душі тих, кого в тридцять других та тридцять третіх роках не відспівали, не оплакали, не провели, не поминали.
Схиліть голову, клякніть на коліна і поминальні свічки запаліть. Стоїть в скорботі мати Україна, біля могили дітей своїх стоїть.
Це було не стихійне лихо, а зумисно підготований голодомор. Представники місцевої влади організували в селах спеціальні бригади, які вимагали від кожного негайно відвезти на станцію усе наявне зерно, а в разі непослуху позбавляли волі на десять років. Це був розбій, свідомо спрямований на фізичне знищення селянства. Смерть скосила людей до літа тридцять третього року.
Зерно у купах пріло під дощем, кудись у море, в безвість, за границю, щоб показати всі скрізь цей наш Едем, немов витріскуючи із криниці.
У голодоморі тридцять третьої жінки трималися до останнього, бо дітки ж, у тому часто перед смертю матері божеволіли. Ті боліли, а коли не ставало матерів, гинули осиротілі дітки, а перші відходили чоловіки. Люди втрачали людську подобу, мали ума численні випадки канібалізму.
Воістину, скорботні діла творилися на українській землі, близько десять мільйонів загинуло з голоду в ті страшні роки.
Тоді хлібороби ставали людоїдами, божеволіючи з голоду.
Нам,
Порох пішов з України, бо несила було дивитися на порубану плоть дитячу і мертві дитячі тіла.
Всесвітній не дав усім померти, рятувала кмітливість, надлюдське терпіння й бажання вижити.
Чорними літерами записані у пам'яті народу імена тих людей, які, які загинули від голоду, смерті. В той час, коли на українських чорноземлях достигало жито, страшнішої трагедії в історії людства не буває. Більшого горя людської е, душа не знає, як горе матері, яка дивиться на передсмертні муки своєї дитини, що помирає від голоду.
Хто відповість перед Всевишнім Богом за страшний геноцид українського народу? Хто відпокутує кару за безвинну смерть немовлят, матерів, всіх тих, хто став жертвою нелюдських страждань? Не буде їм ні прощення ні перед Богом, ні перед людьми.
нам, людям двадцять першого століття, важко усвідомлювати всю глибину трагедії українського народу.
Тільки той, хто пам'ятає минуле, вартий майбутнього. Нехай воно буде пам'яттю, як дар тим, хто загинув з голоду в ці страшні роки. Нехай світиться їхній подвиг оберегом нашої пам'яті.
На сьогодні засвітимо жалобну свічку і з молитвою на устах згадаємо тих, хто згас голодного тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Благаємо у Господа прощення гріхи нині живих, щоб не дав і нам пройти такі пекельні муки, борони Боже.
І дзвенить пам'ять в наші будні, б'є голосами жертв, і десь рік тридцять третій у майбутнє, не повторись, не повторись.
Отче наш, що ти на небі, Боже наша потіха, любові і закерно зверни свої очі на Христа, Твого Сина, поглянь милосердно на тих, що невинно залишили в часи Голодомору, бо Ти є заступником і посередником у кожній нашій біді. Ти маєш ключі життя і смерті, подаруй вічний спокій душам замордованим чином голодом. Нехай Твоя пречиста кров спливе на їхні примушені страждання, очисти їхні болі душі, вчини їх достойними бачити Твоє блаженне обличчя. Амінь.
У наших руках свічки пам'яті, тож присягаємо нашою пам'яттю, що недопустимо е, знищування е, людей, е, вмирання від голоду, не допустим смерть дітей.
Благословення Господь на вас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Будьте здорові і, і вірмо, вірмо в нашу скору перемогу, вірмо. Але кажуть, будьмо далі побожними, і наш вклад буде важливий для цілої нашої України і цілого світу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям.
Ага. Файно, файно.